І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, Age of History три, нова гра. Знаєте що? Можна пограти, в принципі, так, за випадковий сценарій. В випадковому сценарії. За Тибет. У, у, у. А що, якщо? Давайте пограю в Другій світовій за... Блін. Одночасно було б прикольно за цей Китай пограти, але і не прикольно. Поруч у нас всі, які прям відчутно сильніші за нас, але окей. А давайте спробую, давайте спробую. Так, ми в мінусі, бо в нас є ар... Що це, до речі? Хм. Я сподіваюсь, ми в мінусі через військові витрати. Так, якщо в нас є армія, яку ми не тянемо. Давайте всі бонуси, я б таки, щоб в першу чергу треба качати ефективність виробництва. Ось так, ось так. Може допоможе, може не допоможе. Радників, адміністративний радник це... Окей, ефективність оподаткування. Тут дохід від виробництва, тут спадок. І тут оборона генералів нехай буде. Так, покращити з Китаєм, з Шансі. І будемо намагатись тебе рознести, бо, бо ми сильніші по усьому. І при цьому навіть виходимо в мінус, тобто погіршити стосунки. Також у нас мало провінцій, і я теоретично можу дозволити собі, так, точно бавовняні плантації, чайну плантацію. Блін, рис, напевно, копійка коштує. Але я можу, насправді кажучи, у нас достатньо грошей, що я можу дозволити собі все побудувати. Всі унікальні будівлі. Я, скоріш за все, зараз вийду в плюс. Все, погнали. Збирайтесь. Об'єднайтесь. Так, ти. Тобі можна образу теоретично відправити. Не забуваємо, що мені десять... А. Хм. Давайте окей. Чекаю, поки до тридцяти воно саме спаде. Само спаде. Як воно повільно все, воно дуже повільно будується. Як щось воно дуже довго само спадає. Але я і додатково образи кидати не буду, бо в мене тоді диплом... дипломатичних очків не вистачить на захоплення їх. Тому я почекаю. Я почекаю. Є, готова ти. Доброго вечора. Оголосити, оголосити. Що, полетіли? Насправді так кажучи, пагорби ліс м, десь в його територіях. Ось тут пагорби. Може він прийде повертати цю провінцію. Ось тут ще є ліс. Ой. А, я розбив там трохи військ. Це всі його війська. Якщо то всі його війська були, то прекрасно. А ще ми добудували всі унікальні будівлі, і я в плюсі на нуль п'ятдесят два, що просто неймовірно прекрасно. Окей, давайте столицю заберу. О, там війська ще. Тут, скоріш за все, якась маленька угрупування. Коротше, прекрасно, прекрасно. Йдемо прекрасно, мені подобається. Могло бути краще. Але як є? Як є? О, ще солдатик. Ой, що я парюсь, не? Все, замальовуй. Так нам треба сто, як мені казали, типу на дев'яносто не закінчувати мирну угоду. О, Японія, доброго вечора. Мені оголосили війну Японія. Все, а тепер повертаюсь додому. Сотки вистачить. Зробити вимоги. Все заберу. О, ого! Я прям дуже мало можу забрати. Це знущання, це прям знущання. Хоча б ресурси бачите, які тут. Це все зерно, фрукти, рис. Фрукти, фрукти. О, на півдні є скло, це хоча б щось. Тобто моя мета дійти ось тут до скла. І тут вугілля є.
Ну і давайте тут вже, щоб красиво було. Є вугілля. Так, тут ще хутро є. М. І на нуль вісім можу ще забрати. Так в мене ж... Ой, є нуль вісім, чому ви мені не даєте? Не дасте. Коротше. О, на нуль чотири щось забрав. Прекрасно. Ну що, висунути вимогу затвердити? Так. Я не хочу зараз програвати. Якщо нас зараз Японію рознесе, буде прям дуже неприємно. Так, мені вистачає, щоб зробити усім ядра. У мене так, у мене таке відчуття, що ми витрачаємо на провінції більше, ніж заробляємо з них. А що? М-м-м. І здатись не хочеться. Але й бути захопленим також взагалі не хочеться. Давайте просто пройдемось, подивимось, як воно. Яка в них армія хоча б. Якщо десь буде маленьке угрупування, то можна було б його рознести. Просто цікаво, що там. Давайте просто спробуємо позвільняти провінції, чому б ні. Але буду тікати, якщо що. Китай, я сподіваюсь, ну, ти ж не лох, щоб зливатись занадто сильно. Блін, я взагалі не бачу, хто у них там. Так, Китай, тримайся. Може полетіти на їх провінції? Поплити обережно якось. Так, щоб не зустрітись в морському бою з японцями. Ось так дуже обережно в Кореї висадитись і потроху позвільняти. Дуже обережно, якщо що, тікати просто. Тікаю, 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 тікаю. Ні, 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 ні. Ні, давай. Ні, нас піймали в бій. А, нормально, нас піймали не в сильний бій. Там маленьке угрупування було. Ой, хорошо. Але все одно потрохи тікаємо. Блін, якщо б я хоча б знав, скільки їх там. Так, це буде довго. Так, знаєте що, поки що економіка. У нас є вугілля, яке досить дороге, якщо я не помиляюсь, вугілля. Ми не можемо. Нам закритий ще ресурс. Ого, ого. У нас все настільки погано. Так, мені сюди. Вперед. Це прям жах. Але я, здається, брав хутро, яке один двадцять два коштує, і бронзу, який, яка нуль вісімдесят чотири хутро. Мені потрібно хоча б одне мисливське угіддя. Бо грошей в нас прям занадто сильно не вистачає. Так, давайте ось кудись. Кудись на північ, обережно. Тут побігаю. Давайте, Китай. Давайте примусимо їх до капітуляції. До білого миру. Мені вони не потрібні. Мені потрібен з ними білий мир. Ой, пливуть до мене. Блін, якщо б я хоча б бачив, скільки в них там військ. Я ж гадки не маю, скільки в них там військ. Щоб знати, чи можу я вступати з ними в бій, чи не можу. Я такими темпами і Токіо зможу захопити. О, ні. Ні-ні-ні-ні. Блін, їх більше. Ми програємо зараз. Дуже неприємно, але ми їх дуже сильно покоцали, якщо б нас хоча б трохи більше було. Окей, погнали, відступаємо додому. Ну, програли і програли один бій, з ким не буває. Відновимося і підемо далі. Але те, наскільки їх там мало, мене здивувало, чесно кажучи. Ще мене дивує те, що ми ще не відновились. А я не пам'ятаю, у нас двадцять чотири тисячі було чи двадцять п'ять? двадцять чотири. Мінус п'ять. М-м, десь велика, велика армія китайська програла. Велика кількість китайських військ програли десь, тому, судячи за все, відсоток впав. Так, дуже важливо бути обережним і тікати, як тільки воно необхідно буде.
Блін, в цьому сценарії я дуже безпомічний, як Китай. Мені просто двадцять п'ять відсотків треба, щоб запропонувати білий мир. Знаєте, що було б прикольно, щоб додали? А, ой, я знову програв бій. Ні, я переміг бій. У-ху-ху. Завдяки тому, що я в обороні був. Давайте доб'ємо їх тоді. Тих, кого ми перемогли. І ще раз доб'ємо. Прям доб'ємо до кінця вже. Є. Так, це ліс нормально. Але я відступлю трохи. Це дуже хорошо, це прям дуже хорошо. Були б ще гроші на це все. Ні, я відходжу. Я не... А, нормально, їх там п'ять. Ні, повертаюсь. Треба їх добити. Нормально, поперемагав ще японців. Блін, знову ж, якщо б я нормально бачив кількість їх військ. Щоб я не відступав, от, наприклад, як зараз від п'яти, я відступав від п'яти військ. Якщо б я знав, скільки їх там. Блін, я, а ось тепер я не впевнений, що хочу білий мир такими темпами, як зараз. Та ну чому ти взяв Токіо, чому не я? Такими темпами, може, ми всі дев'яносто відсотків візьмемо. Але щось мені підказує, що я пошкодую, що я зараз не уклав мирний білий мир. Щось мені підказує, що я прям пошкодую про це. Ой, тут хтось є. Але судячи за те, що воно стоїть на місці, так, там маленьке угрупування було. О, тут ще хтось є. Там також маленьке. Ня. Так, я ж казав. Е, а чому сорок п'ять відсотків тільки? Японія, ти вже майже повністю захоплена. Чи це через те, що я не сам створюю ці відсотки? О, нехай вони там поб'ються. Ой, там ще трохи розбив їх армію. Ні, вони зараз захоплять цей острівець. А що? Японія, що в тебе ще захоплювати? Чи ти просто так дивно рахуєш відсотки внеску? А, ну, в принципі, ще тут купа провінцій. Маленьких острівців. Так є. Це неконтрольовані землі. Ну все. Японія впала. Що робити? Чи може теоретично буде таке, що в усіх так і ніхто не може укласти мирну угоду з Японією? Якщо у всіх так, то це прям, це прям тупо. При цьому величезну частину Японії саме я захопив. Я просто постою в Токіо. Там раз на якийсь час вони, скоріш за все, тисячні армії сюди будуть відправляти. А я їх тут буду розбивати. У мене мінус, якого біса? О! дев'яносто, прекрасно. Зробити вимоги. Я хочу собі. Хочу собі. Ось це. Хочу собі Корею. Ага. На красиве захоплення не вистачає. Може Тайвань забрати? Так, тут худоба. Давайте зараз найкращі ресурси тут позабираю. Худоба не цікаво. Одяг, риба. Прибираю. Тропічна деревина також поки що прибираю. Може тут є щось прямо? Нема. Тоді давайте ось так. Блін, прям оточити не вийде. Ось так зробимо. Типу красиво. По ітогу заберемо тут китайські території трохи і сюди заліземо. Так, так, і якщо я зараз буду в мінусі, я просто... Я буду плакати. Де мої війська? Ось тут нормально. О, в мене два плюс, але м-м, як це мало, це прям мало. Що з тобою робити? А вже ж купецька ефективність виробництва і дохід від виробництва. Але мені... А, який жах. Скільки мені виходити з цього мінусу? Але повністю розформувати армію також жахлива ідея. Чи ризикнути? Давайте ось так. Я хочу, щоб в мене... Коротше, вісімнадцять тисяч розформовую.
Це мені дасть ще плюс. О, відчутний плюс по грошам. А, бо ми такими темпами просто не вийдемо з цього мінусу і не знаю, ну, тоді що робити. Сподіваюся, я не помиляюсь зараз. Блін, в мене просто купа ще неоснованих провінцій, з яких через що я на тридцять відсотків менше з них заробляю. У, я думаю, в мене половина провінцій десь не основана. Ну, хоча ні, перебільшую, але все одно. Ей, друзі, ніхто ж на мене не ображається. Так, є один сусід, який жахливо до мене ставиться. Це ось цей Клікма. Що Китай, Альянс? Давайте підтвердити. Просто щоб... М- щоб я трохи в безпеці був. І якраз, коли, коли, давайте так, коли вже треба спробувати, як тут працюють альянси. І давайте в такому випадку прям розформую всю свою армію, якщо вже в альянсі. Ну ні. Чи так? Я подумаю ще. У мене мирна угода з Клікма закінчилась. Зараз я все поосвоюю і піду добувати Клікума. Ну, в Європі відбувається. О, Німеччина. Цікаво. Вони цей по подіям йдуть, грубо кажучи. Єй, все. Все освоюється. Прям все освоюється. Це прекрасно. Мені потрібні гроші тепер. На все. Ой, це дуже дорого. Армія дуже дорого коштує. У порівнянні з моїм доходом. Так, насправді так кажеш, що пройтись хоча б. У нас є скло, який дорогий ресурс, є порцеляна. Десь тут, здається, на Тайвані. Коротше, є дорогі ресурси, які я не використовую. А хто це? Що, Сполучені Штати? Окей. Краще відносно, на всяк випадок. Так. Ми можемо або сконцентруватися і добити клікума, або, або трохи розбудуватись і додати собі відчутну кількість доходу тією ж порцеляною. Бо порцеляна у нас, напевно, найдорожчий ресурс, який є. Ні, скло дорожче за порцеляну. Так, перше, шовк у нас найдорожчий ресурс. Шовк і скло мені треба забудувати. Шовкова плантація вперед. Збираємо на це гроші. Мені потрібні гроші, мені прям необхідні гроші, я без... Коротше. Коротше. І в мене три шовкових плантації, це наш найдорожчий ресурс. Це точно, зараз ось ці три побудую, потім щось будемо інше робити. А, ні, одна шовкова плантація, сліпий. Ні, туди дивлюсь, не туди. По-хорошому по два скляних заводи побудувати. І бавовна не дешевий ресурс. Да, бавовна і скло не дешеві ресурси. М-м. Чи зараз сконцентруватись на клікама? Ну окей, якщо вже майже назбирав на бавовняній плантації, то йду в бавовняній плантації. А два скляних заводи. Ой, вони по вісімдесят три коштують, почекають. Я не знаю скільки. Так, по-хорошому б шість військ викликати, для цього триста назбирати. Який жах, це прям жах. А ну-ка, якщо я... Дивіться, я з тебе заробляю один нуль шість, трохи закинув. Скільки я зараз буду заробляти? Ну, грубо кажучи, ну, на нуль дев'ять, нуль нуль дев'ять підвищив кількість. Тим більше, чим більше качається економіка, тим більше ефективність економіки. Можливо, треба було частину нашого початкового прибутку вкачати в столицю, бо тут ще бавовна.
яка один з найдорожчих наших ресурсів. Але не розумію, чому у нас настільки маленький дохід. До речі, де... Що? Ой, я не хотів сюди закачати економіку. Ні, це не зайве, але взагалом я не це хотів. Я хотів... Ось так легше буде. Де в нас найбільша економіка? Ось тут якраз таки найбільша економіка. І ось тут хороша економіка. Коротше. Але тут менше дохід, ніж в столиці. Можливо, через те, що це столиця. Так, все, я готовий. Ой, на мене Японія напала. А в мене ж Китай як союзник одразу вступає за мене. Так, закликати союзників. Затвердити, так, Китай. Як хорошо, що Китай союзник. Я зможу хоча б трохи захиститись, встигнути. Ну, просто ще, ще одна війна з Японією, так не хочеться. Але Японія слабка і в неї мало провінцій. Слухайте, а може я і один на один виніс би Японію? Так, але знаєте що, на цьому поки що закінчимо. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. А також хочу висловити неймовірну подяку своїм спонсорам, особливо ново, новим двом спонсорам, Хам'яку і Браття. Браття, коротше, щось таке, якийсь такий нік, дякую, неймовірно подяку вам за підтримку. Якщо хтось також бажає мене підтримати, то ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!